Як хорошо ми друг друга знаємо, е, як сестри. Моє любиме блюдо це блінчики або налісники, щось зв'язане з випічкою. Її е, це теж блінчики, щось зв'язане з випічкою.
Моє, люби... Моє любимое блюдо піца, Марії суші.
Мій любіт, е, любимий напіток це Кока-Кола або якийсь любий сок, а її це Спрайт і я не знаю.
Мій, любим... э, Мій любимый напиток Кока-кола, Маша Кока-кола.
Її любимий цвет це чорний або білий, а мій е, це фіолетовий.
Мой любимый цвет белый, Маши фиолетовый.
Що нравиться в парнях інших, то мені талія і розум, а її вени і внешність.